О, слава Богу, слава Богу! Я дуже радий, що воно так розпочалося. Я сьогодні хочу поділитися дуже цікавим словом. Є два слова, на які можна порозмірковувати, а саме краще втілити їх у життя. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос висів на Голгофському хресті, а це якраз приближається цей час, тому що якщо дивитися по календарю єврейському, то Пасха випадає на 14-й день першого місяця Нісана, а це випадає на наш день 22 квітня. Ось має бути цей день. Якщо сьогодні 20 число, то зауважте, що ми переживаємо той час, коли Ісус був разом зі своїми учнями, коли Він був на вечері разом з своїми учнями. І дуже часто зустрічалися такі слова, які мені приходять на пам'ять, і так в Біблії написано, що слово «нині». Що Ісус говорив, коли вживав слово «нині» або «сьогодні»? Ну, раніше я, чесно скажу, мені дуже не подобалося слово «нині», тому що мені здавалося, що це ніби якийсь діалект, і через те я завжди вживав у своєму житті слово «сьогодні, сьогодні, сьогодні». Ну, якщо, можливо, для когось буде краще сьогодні, то візьміть це сьогодні, а якщо нині, то нині. І скажіть, будь ласка, з чим асоціюється або зв'язує вас слово «сьогодні» або «нині»? Можете записати у коментарях, не дивлячись у писання, а написати, що тобі згадує або нагадує слово «сьогодні». Тому що мені, наприклад, сьогодні нагадує слово, що Ісус, будучи разом зі своїми учнями, Він їм казав, дивіться, і промовив до Петра Ісус: «Кажу тобі, Петре, що заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш». Зауважте, де зустрічається слово «нині». Або слідуюче місце із Писання, яке мене дуже, дуже торкається, коли Ісус, будучи з учнями на цій вечері, скажімо, і розмовляючи, вони поїли, взяв він чашу, взяв хліб, сказав, що це є тіло моє за вас, яке ломиться, приймайте його, їжте його, розмірковуйте, що воно за вас було ломане, бо за вас Син Божий прийме розплату за ваші гріхи, щоб ви жили, щоб вас ніхто не зміг звинувачити в тому, що ви є грішниками. І він, взявши чашу, мені от хочеться зачитати цей Луки, 22 розділ, рекомендую також вам почитати. І, взявши чашу, віддав хвалу і промовив: візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині, нині, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийду у Боже царство. І взяв хліб, переломав і віддав учням своїм, так я вже говорив, що сказав, що це робиться все за вас. І дійсно, порозмірковуючись, де зустрічається слово нині. Ісус, наприклад, сказав також, теж у Луки 22 розділ, тільки трошки вже далі, каже: віднині син людський або син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили. В другому перекладі говориться: незабаром син людський сидітиме по правиці сили Божої. Тобто віднині. Значить, асоціація на сьогоднішній день, як для кого буде це нині, чи буде це сьогодні. Ну, я хочу сказати, що Слово Боже говорить: поки ти нині живеш, то ти маєш нині або сьогодні, як вам краще пасує, робити волю Божу, не відкладувати ні в якому разі на завтра. Завтра помолюся, завтра зроблю справу Божу, завтра піду в церкву. Нині, сьогодні, нехай в тебе буде спілкування з Господом. Сьогодні, якщо ти зробив кривду якійсь людині, сьогодні подзвони, сьогодні зустрінься, сьогодні примирися, сьогодні, тому що, як Ісус, висячи на Голгофському хресті, говорив до розбійника, який свого часу сказав: Господи, пом'яни мене, коли прийдеш у царство Твоє. То Ісус йому сказав: нині кажу тобі. Ну, хто говорить, що кажу тобі нині, чи нині кажу тобі, ну, я би сказав, що все ж таки кажу тобі сьогодні, або кажу тобі нині, що будеш зі мною в раю. Якщо я сьогодні тобі кажу, значить і ти сьогодні чуєш, значить ти живеш. А значить все в твоїх руках, якщо би так можна було би сказати, але виходить, що все у твоїх словах, все, що ти будеш говорити нині, все, що ти будеш приймати сьогодні, все, що ти будеш обіцяти, все, що ти будеш робити, все це нехай буде для слави Божої. Не забудьте написати свої спогади, скажімо, по Слову Божому, що вам нагадує Де вживалося слово нині у Писанні, чи це було зв'язано з Ісусом, чи це було ще у Старому Заповіті до народження Ісуса. А що по відношенню до тебе, що нині ти готовий зробити, або що нині ти готовий поміняти? Адже тільки нині або сьогодні Господь дає нам владу сьогодні робити, сьогодні ділитися, сьогодні любити, сьогодні прощати, іменно сьогодні. Сьогодні приймати рішення. Якщо ти хочеш зайнятися спортом, то це має бути сьогодні. Якщо ти хочеш примиритися з Богом, то це має бути сьогодні або нині. Як би я навіть сказав, що нині якось смачніше звучить. Нині зроблю, нині пообіцяю, нині рішу, нині примирюся, нині почну служити. Все нині, нині і нині. І дійсно, розпочинаючи завтрашній день, його треба розпочинати ще нині, тобто сьогодні. І дуже добре у євреїв відрахунок нового дня, він розпочинається ще з вечора, коли заходить сонце, і з вечора можна практикувати і планувати все, що ти маєш зробити на завтра. Оказується, що твоє завтрашнє нині ти можеш розпочати тоді, коли буде заходити сонце. Нехай вас Господь рясно благословить, і думайте, що ви нині будете думати, і говоріть нині те, що ви будете говорити. І зробіть нині все те, що необхідно зробити нині. Ні в якому разі не в завтрашньому дні. Будьте благословенні. Амінь.